Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 26 березня у середу в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові ранкові години подарують ясне небо, адже нічні хмари розійдуться. Однак удень вони знову нагадають про себе, а ближче до вечора поступово відійдуть. Повітря прогріється до 15 градусів вище нуля, уночі буде прохолодно, приблизно 1 градус тепла. Дощу не очікується. У Луцьку ранок зустріне яскравим сонцем, така ж картина буде і ввечері. Проте вдень з'являться хмари, які трохи затінять небо. Температура досягне 13 градусів із позначкою плюс, а вночі похолодає до 1 градуса тепла. Опади оминуть місто. У Тернополі протягом дня небо буде вкрито хмарами, і лише під вечір вони розсіються, відкриваючи простір для світлих фарб заходу сонця. Стовпчики термометрів піднімуться до 14 градусів тепла, а ніч принесе 3 градуси вище нуля. Опадів не передбачається. У Рівному денний час принесе із собою хмарний небосхил, але ближче до вечора сірі маси в небі стануть менш помітними. Максимальна температура досягне 13 градусів із плюсовою позначкою, а після заходу сонця стане прохолодніше, приблизно 1 градус вище нуля. Опади не передбачаються. В Івано-Франківську переважатиме хмарна погода, проте в денні години хмари дещо відступлять, дозволяючи сонячним променям пробитися крізь них. Увечері вони знову вкриють небо. Повітря прогріється до 16 градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до 5 градусів тепла. Дощу не буде. В Ужгороді ранок і день порадують сонячною погодою, коли небо залишатиметься чистим і безтурботним. Проте ближче до вечора хмари поступово вкриють небосхил, створюючи більш похмурий пейзаж. Повітря прогріється до 17 градусів із позначкою плюс, а вночі температура опуститься до 4 градусів тепла. Опадів не очікується. У Мукачеві ранок розпочнеться під чистим блакитним небом, однак у середині дня ситуація зміниться, сонце сховається за щільними хмарами, які залишаться до вечора. Денна температура досягне 17 градусів вище нуля, а нічна знизиться до 3 градусів тепла. Дощу не передбачається. У Чернівцях небо залишатиметься вкрите сірими хмарами протягом усього дня. Незважаючи на похмурий вигляд, опади не прогнозуються. Вдень повітря прогріється до 16 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть 6 градусів вище нуля. У Хмельницькому день пройде під суцільною хмарністю, проте дощу не буде. Температура сягне 13 градусів із позначкою плюс, а в нічні години опуститься до 3 градусів тепла. У Києві ранок розпочнеться з прояснень, нічні хмари розсіються, відкриваючи чисте небо.
Надалі ясна погода збережеться до самого вечора. Денна температура становитиме 12 градусів із плюсовою позначкою, а після заходу сонця знизиться до 3 градусів тепла. Опадів не передбачається. У Фастові небо залишатиметься безхмарним протягом усього дня, даруючи багато сонячного світла. Дощу не буде. Максимальна температура сягне 12 градусів вище нуля, а нічна прохолода принесе лише 1 градус тепла. У Чернігові протягом усього дня небо залишатиметься вкритим щільним шаром хмар. Сонячних промінців чекати не варто, проте опади оминуть місто. Температура повітря вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі знизиться до 4 градусів вище нуля. У Ніжині ранок розпочнеться під сірим небом, але вже ближче до полудня хмари поступляться місцем сонячному світлу. Решта дня, включно з вечірніми годинами, буде ясною. Повітря прогріється до 10 градусів із позначкою плюс, а в нічний час температура опуститься до 4 градусів тепла. Опади не передбачаються. У Житомирі день подарує багато сонця, адже небо залишатиметься чистим від ранку і до самого заходу. Стовпчики термометрів покажуть 13 градусів вище нуля, а після настання ночі температура впаде до 1 градуса тепла. Опадів не буде. У Бердичеві сонячна погода пануватиме від ранку до вечора. Чисте небо дозволить вдосталь насолодитися ясним днем. Максимальна температура складе 13 градусів із плюсовою позначкою, а вночі стане прохолодніше, лише 1 градус тепла. Дощу не передбачається. У Сумах день пройде під похмурим небом, хмари затримаються на весь світловий період. Проте опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до 12 градусів вище нуля, а нічна температура становитиме 6 градусів тепла. У Конотопі день розпочнеться під сірим небом, а ранкові години принесуть дрібний дощ. До полудня опади припиняться, проте хмари залишатимуться на своєму місці аж до вечора. Температура повітря підніметься до 11 градусів із плюсовою позначкою, а вночі знизиться до 4 градусів тепла. У Вінниці хмарний покрив затримається впродовж усього дня, не даючи сонцю шансів пробитися. Попри похмурий вигляд, опади не очікуються. Вдень температура сягне 13 градусів тепла, а вночі охолоне до 2 градусів вище нуля. У Черкасах ранок розпочнеться під хмарами, проте вже у перші години після сходу сонця небо проясниться. Ясна погода супроводжуватиме місто до самого вечора. Максимальна температура досягне 11 градусів із плюсовою позначкою, а нічна прохолода принесе 5 градусів тепла. У Кропивницькому небо залишатиметься чистим протягом усього дня, дозволяючи сонячним променям безперешкодно зігрівати місто. Лише ближче до вечора з'являться хмари, проте опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до 15 градусів вище нуля, а вночі температура опуститься до 5 градусів тепла. У Знам'янці день пройде під хмарним небом.
У денні години сірий покрив трохи розсіється, дозволяючи сонцю визирнути, однак ближче до вечора хмари повернуться. Попри це, день обійдеться без дощу. Стовпчики термометрів покажуть 13 градусів тепла вдень і 4 градуси вище нуля вночі. У Дніпрі день пройде під суцільним шаром хмар, які не поступляться місцем сонячним променям. Незважаючи на похмурість, опадів не передбачається. Максимальна температура сягне 15 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть 7 градусів вище нуля. У Кривому Розі ранок розпочнеться під чистим небом, яке залишатиметься ясним майже до самого вечора. Лише наприкінці дня з'являться перші хмари, проте без опадів. Повітря прогріється до 17 градусів із плюсовою позначкою, а вночі температура знизиться до 6 градусів тепла. У Нікополі переважатиме хмарна погода. Протягом дня можливі короткочасні прояснення, коли сонце зможе пробитися крізь сірий покрив. Опади не прогнозуються. Вдень температура досягне 16 градусів вище нуля, а нічна прохолода складе 7 градусів тепла. У Павлограді вже з самого ранку небо вкриться густими хмарами, які залишатимуться на своєму місці до кінця дня. Сонце не зможе пробитися крізь них, проте опади не очікуються. Вдень температура підніметься до 16 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 градусів вище нуля. У Полтаві протягом дня небо залишатиметься вкрите хмарами, створюючи похмуру атмосферу. Проте ближче до вечора вони почнуть розсіюватися, відкриваючи чистий небосхил. Опадів не передбачається. Денна температура сягне 13 градусів із плюсовою позначкою, а вночі термометри покажуть 6 градусів тепла. У Кременчуці ранок розпочнеться під сірим небом, але вже у денні години хмари поступово відступлять, і до самого заходу сонця не повернуться. Дощу не буде. Вдень повітря прогріється до 10 градусів вище нуля, а вночі температура складе 6 градусів тепла. У Запоріжжі день пройде під суцільним шаром хмар, які не дадуть сонцю можливості пробитися крізь них. Попри це, опади не очікуються. Температура повітря підніметься до 18 градусів із позначкою плюс, а в нічні години знизиться до 7 градусів тепла. В Одесі небо залишатиметься вкритим хмарами від ранку і до самого вечора. Незважаючи на похмуру погоду, день обійдеться без опадів. Максимальна температура становитиме 14 градусів вище нуля, а вночі повітря прогріється до 9 градусів тепла. В Ізмаїлі протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами, не даючи сонцю шансів пробитися. Попри похмуру атмосферу, дощу не передбачається. Вдень температура повітря підніметься до 18 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть 10 градусів вище нуля. У Миколаєві день мине під щільним шаром хмар, які супроводжуватимуть місто від ранку до самого вечора. Опади оминуть регіон, тож день залишатиметься сухим.
Максимальна температура сягне 19 градусів тепла, а нічна прохолода складе 7 градусів вище нуля. У Первомайську ранок розпочнеться з ясного неба, однак уже в денні години хмари почнуть поступово вкривати небосхил. До вечора небо стане похмурим, проте без опадів. Температура повітря вдень становитиме 16 градусів із плюсовою позначкою, а вночі знизиться до 4 градусів тепла. У Херсоні більшу частину дня небо залишатиметься вкрите хмарами, хоча вдень можливе нетривале прояснення. Дощ не зіпсує погоду. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 19 градусів вище нуля, а після заходу сонця температура знизиться до 7 градусів тепла. У Сімферополі день розпочнеться під похмурим небом, і вже вранці можливий дощ. Проте ближче до середини дня опади припиняться, залишивши лише сірий хмарний покрив. Більше дощових хвиль не прогнозується. Вдень температура підніметься до 17 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть 10 градусів вище нуля. У Харкові від ранку і до самого вечора небо буде затягнуте хмарами, не залишаючи жодного шансу сонцю пробитися. Однак опади не передбачаються, тож день мине сухо. Денна температура досягне 13 градусів із плюсовою позначкою, а вночі повітря охолоне до 6 градусів тепла. У Донецьку хмари залишатимуться над містом упродовж усього дня. У нічні години йтиме дрібний дощ, однак уже зранку небо почне очищатися. Надалі опади не турбуватимуть містян. Температура повітря вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі складе 7 градусів вище нуля. У Краматорську день пройде під щільним шаром хмар, які не розсіються ні вранці, ні ввечері. У нічний час можливий сильний дощ, однак із першим промінням сонця він припиниться, і решта дня мине без опадів. Вдень температура сягне 16 градусів тепла, а вночі буде 5 градусів вище нуля. У Луганську похмура погода затримається над містом упродовж усього дня. У нічні години очікується дощ, який із настанням ранку ослабне, а до середини дня зовсім припиниться. Вдень повітря прогріється до 15 градусів із плюсовою позначкою, а вночі температура складатиме 7 градусів тепла.